Якщо не економити, то вся область зануриться у темряву. Прикарпатські енергетики наголошують, ситуація на Франківщині залишається контрольовано складною. На сьогодні область отримала лише 59% від необхідного обсягу електроенергії. Відтак, щоб стабілізувати систему, змушені і надалі застосовувати графіки відключень, як планові, так і аварійні. Поглиблює кризу і те, що у мить, коли споживачам дають світло, вони одномоментно вмикають у мережу усе, що можна.
Ми розуміємо, що там цей час на 2 години, коли ми вмикаємо, він недостатній для того, щоб максимально забезпечити життєдіяльність там чи квартири, чи окремого будинку. Але ситуація стає патовою тоді, коли споживачі в цю мить включають все, що можна, горять і щитові, і горять обладнання на підстанції. Хочу звернутися до мешканців нашого міста, щоб споживали електричну енергію максимально свідомо. І оці всі прилади, які включаються одночасно, максимально їх розтягувати в часі, не включати все в пік, бо ми маємо ситуацію доволі-доволі непросту. І так само бачить диспетчер НЕК «Укренерго», якщо різко стрибає навантаження і генерація не встигає забезпечити це споживання, яке йде, вони дають зворотню вказівку обмежити споживання, і ми мусимо застосовувати додаткові графіки аварійних відключень.
Жорсткі графіки відключень уже встигли розсварити франківців. Навіть міському голові періодично дістається. Мовляв, одним мешканцям світло дає, а іншим навмисне вимикає. Тож просить фахівців пояснити людям, що таких повноважень просто немає.
У мене світла немає більше, ніж є. У мене особисто. У сусідів є. Мені прикро, розумієш, але ну от люди не кричать. Кажуть, що несправедливо, в одних це, а в других чого так. Поясніть цю ситуацію, бо кажу, в нас всі думають, що мер тим керує, я взагалі і рубільник включаю, виключаю.
Тож енергетики вкотре беруться роз'яснювати нюанси відключень. У пріоритеті нині критична інфраструктура. І якщо на одну лінію із лікарнею чи іншим важливим об'єктом приєднані і низка будинків, вимкнути їх не можуть просто фізично. І жодний рубильник тут не працює.
У нас є, вимикається лініями 10 кВт, високовольтними лініями 10 кВт. Кожна лінія йде від відповідної високовольтної підстанції. І якщо на тій високовольтній підстанції є розміщені там критична інфраструктура, для прикладу, та сама котельня, чи лікарня, чи насосна станція, природньо, що та лінія вже не вимикається. Ми не можемо так, щоб витягнути саму насосну і підключити її там до голови підстанції високовольтної. Тобто технічно це неможливо. Природньо, що на тій лінії 10 кВт, помімо тих же критичної інфраструктури, є енна кількість житлових будинків, які на ній живуть. Звісно, їх не вимикають. А всі інші споживачі, там підприємства чи населення, воно відповідно до графіків і вимикається.
Енергетики наголошують, якщо електроспоживання не зменшити, диспетчеру «Укренерго» доведеться знеструмити усю область. Відтак малим підприємцям та виробникам на час відключень радять подбати про альтернативні джерела енергії. Тим часом у мерії обіцяють задля економії відкоригувати і графіки перевезень тролейбусами. Тож мешканців просять із розумінням поставитися до незручностей. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.